Дня.
Доброго дня всім присутнім. Розпочинаємо громадські слухання щодо врахування громадських інтересів при обговоренні містобудівної документації, а саме детального плану території земельної ділянки за адресою селище Маневичі, вулиця Сторіччя Маневич, тридцять шість А для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної інфраструктури К В Ц П З нуль два десять. Громадські слухання розпочалися о десятій годині двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в залі засідань Маневицької селищної ради за адресою селище Маневичі, вулиця Незалежності, тридцять. Під час громадських слухань всього присутніх сім осіб. Для проведення громадських слухань необхідно обрати головуючого громадських слухань.
Басюк Ольга Сергіївна.
Прошу проголосувати за Басюк Ольгу Сергіївну, начальника відділу містобудування та архітектури. Також для проведення громадських слухань необхідно обрати секретаря громадських слухань. Прошу надати пропозицію.
Бублик Леонід.
Прошу проголосувати за Бубнюка Леоніда Євгеновича, головного спеціаліста відділу містобудування та архітектури. Повідомляю, що згідно пункту десятого порядку проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року номер п'ятсот п'ятдесят п'ять, під час громадських слухань, незалежно від наявності чи відсутності пропозицій, зауважень громадськості, обираються представники громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії в разі її утворення. Тому пропоную обрати чотирьох представників до погоджувальної комісії: Биковську Олену Миколаївну, Неробайло Наталію Юрівну, Вершкова Андрія Вікторовича та Козліка Павла Миколайовича. Прошу проголосувати. Так, порядок денний. Розгляд проєкту містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки за адресою селище Маневичі, вулиця Сторіччя Маневич, тридцять шість А для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної інфраструктури К В Ц П З нуль два десять. Прошу проголосувати за порядок денний. Регламент проведення громадських слухань. Пропозиції, зауваження подаються в усній або в письмовій формі. Запитання до п'яти хвилин, відповідь до п'яти хвилин, обговорення до двадцяти хвилин, оголошення рішення громадських слухань до п'яти хвилин. Прошу проголосувати за регламент проведення громадських слухань.
Отже, повідомляю, що громадські слухання проводяться відповідно до вимог чинного законодавства України, статті двадцять першої Закону України про регулювання містобудівної діяльності та постанови Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року номер п'ятсот п'ятдесят п'ять про затвердження порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні. Наразі ознайомимося детальніше із вищезазначеним детальним планом території. Так, повідомляю, що завданням цього детального плану території є в першу чергу зміна цільового призначення земельної ділянки із нуль два нуль один для будівництва житлового будинку, господарських будівель і споруд на нуль два десять для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної інфраструктури. Також передбачається реконструкція цього житлового будинку в багатоквартирний житловий будинок з об'єктами торгово-розважальної інфраструктури. Благоустрій території – це парковки, місце для сміттєзбірників. Проїзд, також зазначено там сервітут по земельній ділянці від вулиці Сторіччя. Ну, в майбутньому буде заключатися договір сервітуту. Так, наразі коротко все. Повідомляю, що замовником цього детального плану території є Маневицька селищна рада. Детальний план території розроблено на підставі рішення селищної ради номер п'ятдесят два дріб двадцять два від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцятого року. Розробником є фізична особа, підприємець Фурман Ольга Володимирівна. Також хочу зазначити, що земельна ділянка знаходиться в приватній формі власності. Інформаційне повідомлення про проведення громадських слухань оприлюднено дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на офіційному сайті Маневицької селищної ради. Також було оприлюднено чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року додаткове інформаційне повідомлення. В паперовому варіанті з містобудівною документацією можна було ознайомитись у відділі містобудування та архітектури виконавчого комітету селищної ради. Повідомляю, що протягом встановленого строку громадського обговорення, а це тридцять днів з моменту оприлюднення оголошення, пропозицій, зауважень до детального плану території від громадськості не надходило. Чи є пропозиції, запитання чи зауваження до проєкту містобудівної документації? Оскільки зауваження та пропозиції відсутні, виноситься на голосування питання про подання містобудівної документації, а саме детального плану території земельної ділянки за адресою селище Маневичі, вулиця Сторіччя Маневич, тридцять шість А, для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної інфраструктури К В Ц П З нуль два десять на затвердження сесії Маневицької селищної ради у встановленому законом порядку. Прошу проголосувати. Отже, вирішили подати проєкт містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки за адресою селище Маневичі, вулиця Сторіччя Маневич, тридцять шість А, для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної інфраструктури К В Ц П З нуль два десять на розгляд та затвердження у встановленому законодавством порядку на засідання сесії Маневицької селищної ради. Рішення прийнято. Громадські слухання щодо врахування громадських інтересів при обговоренні містобудівної документації оголошено закритим. Всім дякую.